Більше не губіть. З цими словами український герой-захисник повернув правоохоронцям Краматорська синьо-жовтий прапор. Саме той, що терористи Гіркіна зірвали з управління міліції торік. Боєць-розвідник Ігор Лук'янов працював під прикриттям у штабі "Стрілка". Коли бойовики захопили споруду Краматорської міліції, він сховав прапор на собі під одягом. Нині Ігор воює у двадцять п'ятому мотопіхотному батальйоні. З цією реліквією пройшов і Дебальцеве, і інші ділянки передової. І тільки тепер передав прапор правоохоронцям за однієї умови.
Возвращать я его хотел э, только следующему начальству, которое здесь будет работать, потому что предыдущее, как бы, горотдел сдало, и отдавать флаг в такие руки я не хотел.
Большое спасибо. Я гарантирую, что этот флаг теперь будет у нас. И я думаю, что я обеспечу его сохранность в дальнейшем. То есть мы не допустим, чтобы кто-то сорвал наш флаг.
Больше не теряйте.
Спасибо большое. Спасибо.